Я рада вас вітати на занятті з малювання. Дітки, давайте пригадаємо казку «Лисичка і журавель». Пам'ятаєте, як вони запрошували один одного в гості і пригощали? Журавель пропонував лисиці поїсти з високого глечика, а лисичка пригощала журавля в плоскій тарілочці. А давайте сьогодні ми прикрасимо глечик з тарілочкою гарним візерунком. Візерунок – це малюнок, який складається з окремих елементів. Для створення візерунка можна використовувати крапочки, довгі та хвилясті лінії, хвильки. Для роботи нам потрібно уже вирізані шаблони глечика та тарілочки. У мене вони з паперу червоного кольору. Ви, звичайно ж, можете вибрати любого кольору. А ще манка, пензлик і клей. Простим олівцем починаємо малювати візерунки, які вам подобаються за бажанням. Це можуть бути лінії, хвилясті лінії, хвильки, крапочки. Ось так я малюю на глечику, потім малюю олівцем на тарілочці. Потім на свої візерунки нанесу пензликом клей. Тепер глечик покладу на тацю і повністю засиплю манною крупою. Трішечки почекаю, поки підсохне, а тим часом починаю наносити клей на тарілочку.
Тепер обережно струшу манку, подивіться, яка краса вийшла. І те саме зроблю з тарілочкою, теж засиплю все манкою. Струшуємо манку. Подивіться, які гарні вийшли у мене глечик і тарілочка, а які вийдуть у вас. Бажаю вам успіху! Дякую за увагу! До побачення!